У кожного з нас є улюблене заняття, захоплення, якому віддаємо частинку свого вільного часу. Хтось плаває у великому басейні або вчиться танцювати ча-ча-ча, хтось грає мелодійні прелюдії Бетховена або бере уроки, наприклад, іспанської мови. Але сьогодні я вам розкажу про інше надзвичайно цікаве заняття. До речі, мене звати Анна-Марія Кіндій. Кортить дізнатися, куди я прийшла? Спробуйте відгадати. Мої підручні матеріали – це пісок, пісок і ще раз пісок. Ні-ні, засмагати на березі моря я не буду. Але зараз ми з вами дізнаємось усе про новий і дуже популярний вид у мистецтві – пісочна анімація. Ну що, ходімо! Напевно, по телевізору або ж в інтернеті ви не раз бачили відеоролики у техніці пісочної анімації. Це новий стиль образотворчого мистецтва, який здобув величезну популярність. Зародився він ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, а ідея використовувати пісок в мультиплікації належить молодій студентці із Канади Керолін Ліф. Керолін сама спорудила скляний стіл із підсвіткою, розмістила під ним камеру і почала творити. Вже у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вийшов перший незвичайний фільм «Пісок» або «Пітер і Вовк». Керолін Ліф не тільки винахідник техніки порошку, відомий режисер і аніматор. Зараз вона живе у Лондоні і є викладачем Національної школи кіно і телебачення. Щоб зробити власну анімацію, нам потрібно всього лише три речі: стіл зі скляним екраном, пісок і фантазія. Ви знали, що замість піску можна використовувати й інші матеріали? Наприклад, сіль або кава також підійдуть для ваших малюнків. Зазвичай усі дії виконуються руками, але також ви можете використовувати пензлики. Дітям цікаво малювати піском, тому що картини в цій техніці виходять швидко і легко. Коли ми малюємо на папері, то наші криві лінії чи помилки вже не виправити, а з піском все по-іншому. Якщо і навіть сталася якась неточність, то можна все швидко прибрати простим рухом руки. У процесі малювання ми фантазуємо, у нас формується смак і одночасно тренуються пальчики і розвивається посидючість, якої нам так не вистачає, правда ж? Недаремно фахівці вважають, що пісочна анімація допомагає знайти підхід до розвитку кожної дитини, бо в таких заняттях поєднується гра, навчання та оздоровлення. Майстер-класи проходять як у групах, так і окремо для кожного. Повірте, пісочною анімацією займаються не тільки діти, але й дорослі.
На сьогодні пісочні шоу часто використовуються для різних рекламних роликів, музичних кліпів, виступів на презентаціях, конференціях і корпоративах. Навіть дні народження і дитячі свята можна прикрасити такою веселою розвагою. Я впевнена, що ваші гості будуть вражені від пісочних історій. Хочу познайомити вас з найвідомішою українською майстринею пісочної справи Ксенією Симоновою. Саме вона ще у дві тисячі дев'ятому році виграла шоу «Україна має талант». Її пісочні історії не можуть залишити нікого байдужим і навіть розчулюють до сліз. Наприклад, міні-спектакль «Не спізніться» став справжнім інтернет-феноменом. Уявіть собі, впродовж тільки одного дня його переглянули більше двох мільйонів користувачів Ютубу. Можливо, хтось із вас має приховані таланти і в майбутньому стане відомим художником на увесь світ. Про таке цікаве і корисне заняття розповідала вам я, Анна-Марія Кіндій, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па!